Без жодної дозвільної документації пан Албанський захопив понад 70 квадратних метрів землі громади. Перед початком даного відео представлюсь. Мене звати Владислав, я представник громадської організації «Спілки юристів Одеської області». Основною ціллю та метою нашої організації є формування громадського контролю у сфері містобудування, землекористування, судочинства, а також у сфері розподілу бюджетних коштів. У зв'язку з цим разом з членом нашої організації Нічевським Олегом Івановичем, який по сумісництву є депутатом Подільської міської ради, ми неодноразово фіксували, а також повідомляли про факти порушення чинного законодавства службовими та посадовими особами міста Подільськ. За цими фактами була відкрита низка кримінальних проваджень. Їхні номера можете спостерігати на відео. На жаль, після нетривалого розгляду вказані кримінальні провадження закривалися і після наших скарг та звернень повторно відкривалися, що також можете проілюструвати на всіх картинках, які зараз ви бачите. В результаті після повномасштабного вторгнення всі ці кримінальні провадження були знову закриті і вже протягом року просто розглядається питання їх повторного відкриття. У даному відео ми сконцентруємося на одному конкретному факті, а саме на факті самовільного будівництва міста Подільськ, яке здійснене на найдорожчій земельній ділянці міста і яке здійснено без жодної дозвільної документації та інших дозволів на будівництво. Чому це важливо? Тому що внаслідок такого самовільного будівництва пан Албанський, який є організатором вказаного будівництва, захопив понад 70 квадратних метрів землі громади та збудував на ній ресторан. Для того, щоб більш детально та зрозуміло розповісти, як цей процес відбувався, ми розіб'ємо наші відео на окремі частини.
Перша частина буде присвячена тому, як саме здійснювався процес самочинного будівництва та відповідно захоплення земельної ділянки. Друга частина буде вже присвячена тому, як реагували правоохоронні органи на вказаний факт та взагалі які дії ними робилися у відповідь на вказані факти. Наступні відео будуть, звісно, на цьому каналі, тому підписуйтесь, щоб не пропустити їх, ставте вподобайку та пишіть коментар, якщо ви хочете їх побачити щонайшвидше. Також, якщо вас цікавить співпраця з нашою громадською організацією або загалом юридичний супровід, всі необхідні телефони ви можете знайти в описі під цим відео. Тому не прощаюся, а до зустрічі в наступних відео.